М'яч на лівій половині поля, на правій, на лівій, на правій. А ні, це все ж таки теніс. І ось на двадцять п'ятій хвилині матчу сталося те, чого очікували тисячі шанувальників на цьому стадіоні. Нарешті привезли свіже пиво. Нікому віддати пас, Анрі замкнутий, Зідан замкнутий. Один з гравців нашої збірної замкнув їх у роздягальні. Небезпечний момент, нападник виходить один на один з воротарем. Удар! Удар! Ще удар! Да, воротар давно не отримав таких стусанів. А Петро в мене м'яч відібрав та не хоче віддавати. Як тренер можу сказати вам так, що футболіст з вас поганий. Ти що накоїв? Ти ж забув м'яч в свої ворота! Вибач, не стримався, така чудова позиція була для удару. Як звати вашу собаку? В мене немає собаки. Як це? Сліпий без собаки? Лікарю, доброго дня, в мене проблема, я дуже самокритичний. Ну зрозумійте, що так не можна. Ось як вас звати? Валерій, але якщо хочете, то можете називати мене просто нікчемою. Як він? Він в дуже тяжкому стані, в нього обширний інфаркт та переломи. Я можу з ним поговорити? На жаль, ні, але якщо ви хочете йому щось сказати, то скажіть мені, я йому передам. Питайте в нього, чи я здав на права. Заснули кошенята, бачать сни качата, сонечко на небі теж вже спить. Скажу вам так, анестезіолог ви нікудишній. А що ви хотіли, у нас лікарня анестезія закінчилася, викручимося як можемо. Ось ми й прибули на землю. Що, інопланетяни? Дайте вам хоч руку потисну. Обережно, землянин, хто тобі сказав, що це рука? А, фу. Землянин, давай краще зробимо селфі. Це щоб всі знали, що інопланетяни існують? Ні, це щоб я міг викласти це селфі в свій космічний інстаграм. А як тебе хоч звати? Мене звати Гумороїд, тому що я постійно жартую. Ха-ха-ха-ха. А чому ви постійно так швидко зникаєте? Тому що нам не кортить показати фото Землі нашим друзям на Марсі. Все, мені вже час, бувай. А що це було? Нічого не пам'ятаю.